Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні я прокинулась із самого раночка о шостій ранку. Я це зробила спеціально і усвідомлено для того, щоб змонтувати попереднє відео. Тому підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, підпискою на канал. Мені буде дуже приємно, адже це мене мотивує продовжувати далі і не закидати, незважаючи на свою фізичну роботу. До речі, сьогодні в мене розпочинається такий робочий марафон. Що я маю на увазі? Це я два тижні буду працювати практично без вихідних, тому що потрібно підмінити колегу. Я не знаю, що з цього вийде, тому що в мене нестабільний психоемоційний стан, я в депресивному епізоді. От, і зараз, якщо чесно, в мене попередньо було два вихідних, і в мене знову з'явилося щось така, таке хвилювання всередині, що я, я чогось не знаю, щось зроблю не так. Знаєте, ось це таке в мене присутнє. Ось. Але подивимось, я беру вас з собою у цю пригоду і подивимось, як в мене пройдуть ці два робочих тижні.
Знаєте, помили підлогу, але пахне далеко не чистотою. Так воняє, ніби помили бензином, пальним. Ну, дуже неприємний запах.
Сьогодні в мене такий трішки стресовий був робочий день. Це більше пов'язано з моїм психоемоційним станом, тому що коли ти працюєш з людьми, в тебе йде, не знаю, обмін енергією і спілкування з людьми, взаємодія з людьми, вона взагалі забирає багато ресурсів, а в мене не сильно зараз є ресурси, от тому під кінець дня мені взагалі було вже дуже важко концентруватися, я розуміла, що мені просто треба відпочити. Я прийшла, чоловік вже погуляв з собакою, тому я зробила йогу, сходила в душ і от зараз буду качати м'ячика. Я стараюсь качати м'ячик кожного дня. Я не зараховую <laughs> хвилини, мені сказали від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, але, якщо чесно, я не рахую. Це взагалі для мене дуже добре, що я це роблю і майже кожного дня. Це відтоді, коли мені робили устілки і сказали, що потрібно ось так от тренувати свою стопу. І відтоді я це роблю. Якщо хочете трішки детальніше про устілки, то можете подивитися в одному з попередніх відео, і ще я додатково залишу посилання в описі. А також, щоб розслабитись після тяжкого робочого дня, звичайно, детектив Кот.
Буду розслаблятись. <laughs> Ми з Ріною погуляли, тепер треба всім давати їсти. Спочатку я Ріні наготую, тому що в неї купа таблеток, які сьогодні їй треба випити. Так, від паразитів треба випити. Також, хто не знає, то в Ріни сечокам'яна хвороба, цистит. Це супроводжується тим, що вона пісяє з кров'ю. От, і тому є лікування. І тому вона п'є багато таблеток. Також ми спеціально переходимо на ось такий корм урінарій, для того, щоб корм теж брав в участі відновлення з боротьбою в хворобі. Пруденс їсти. Так, Ріна, а тобі спочатку треба випити твої вітамінки. Тримай. З'їла? Ого, так швидко. Ні, спочатку ось це. <laughs> Ні. Ти молодець. Їй важко їх їсти, вони маленькі і тверді. На. Зараз волосся спадне. Те ж саме тобі треба з'їсти. Давай, давай, їж, їж. Ні. Спочатку вітаміни. Аріна, іди сюди. На. Ще дві. Ти така молодець, така чемна дівчинка. Можна. Все, тепер можна корм. <laughs> Всіх погодувала і тепер на роботу. Як ви бачите, я трішки змінила свій лук. Сьогодні в мене був коротший робочий день. І зараз я зібралася, їду в центр. Сьогодні приїхала мама чоловіка, вона приїжджала, приїхала на акцію. Акція підтримку безвісти зниклих, тих, що в полоні. От. Але я не змогла сьогодні бути присутня на цій акції, так як я працювала, але їду просто, щоб хоча б побачитись з мамою.
Я вже вдома. Коли я приїхала в центр, то я ще потрапила на завершення тієї мирної акції, на якій була мама чоловіка. І знаєте, з якою я ситуацією стикнулася? Завжди, коли відбувається щось подібне, в даному випадку мирна акція, завжди є поліція, яка супроводжує колону, коли вони рухаються з одної точки в другу точку. І, звичайно, є інша поліція, яка, наприклад, коли йде акція на певному конкретному місці, вони так по периметру є така охорона поліцейська. І от вони вже майже дійшли до точки, до крайньої точки, це біля ратуші. Колона була довга, тому що хто не бачив моє відео з Києва, ми теж з мамою їздили на мирну акцію, і там вперше було розгорнуто найбільший прапор з військовополоненими і зниклими безвісті. І цього разу цей прапор був у Львові, і він сто сімдесят метрів, тобто ви розумієте, що це все стоять люди і тримають цей прапор. От, і тому займають багато місця. І виходить, що ось тут, наприклад, колона людей стоїть, так, де ще є, ну, трохи відстані між цією колоною, стоїть поліцейська машина, і перед поліцейською машиною стоять троє, троє поліцейських. І, звичайно, що рух машин, трамваїв зупинений. Але тут я от проходжу і стаю свідком ситуації, що е, стоять два хлопця, один на велосипеді, інший ще на чомусь там, обидва є е, кур'єрами доставки, і один стоїть, чекає, а інший, мені здається, що він був, той, що чекав, він був на скутері, а той, що не хотів чекати, він був на велосипеді, такий, що електричний. І він такий до поліцейських каже: можна мені проїхати? Я ж на велосипеді і я доставка. І це так вибісило поліцейських, ну бо я навіть не знаю, як назвати, е, типу, ось цю таку ситуацію, оце якийсь прояв не те, навіть не то, що неповаги, якоїсь, якогось взагалі невігластва, я не знаю, як сказати. Багато хто не розуміє сенсу цих акцій, багато хто каже, ну от вони йдуть до міської ради, під ратушу, і що воно дає, що думаєте, хтось дивиться там з міської ради, і це на них якось впливає.
Ех, найперше, це об'єднання людей і розділення спільного горя. Друге, це нагадування людям про те, що війна є, війна триває. Якщо у вас немає повітряних тривог, це не означає, що війни немає. Це не просто Збройні Сили України, це люди, це хлопці, це дівчата, це чоловіки, це жінки. Це дуже багато людей, це дуже багато сімей, дуже багато родин, які чекають звістки про свого рідного, що він в полоні, він знайшовся, він скоро буде і таке інше. І як на мене, то це якраз і є ось таке нагадування іншим людям. Принагідно попрошу вас поставити вподобайку, тому що YouTube чутливий до таких тем, і він ріже мені перегляди, <laughs> не хочу рекомендувати мої відео іншим, тому підтримайте мене, будь ласка, пальцем вгору, щоб моє відео побачило більше людей. Завтра в мене має бути екскурсія на ранок, і, якщо чесно, там така погода, ну, як наче вже має бути сніг, щось таке, холодно стає. І я ще поки що собі не придбала зимове взуття, зимові кросівки. От, тому що я останнім часом замовляла завжди онлайн. А це відколи я зробила собі устілки, то треба спочатку обрати взуття, яке мені подобається, потім запхати устілки і потім вже приміряти, чи мені буде ок, чи буде не ок. І от в мене є ось такі осінні чобітки, тому що якщо буде дощ або мокрий сніг, то, звичайно, кросівки в сіточку не найкращий варіант. Тому пробуємо, як воно буде і чи взагалі сюди та устілка влізе. Якщо не влізе, то це, ну, фаталіті. Це буде погано, якщо не влізе. А, напевно, що й не влізе. Це тридцять сьомий, а устілка в мене тридцять восьмий. Блін. Ось через це треба купувати в фізичному магазині, фізично, а не замовляти онлайн, тому що розмір може бути твій, але з устілкою не підходить. Я беру одразу теплі шкарпетки і пробую. Ой, я не знаю, як чи я в них зможу цілу екскурсію проходити. Та, ну не знаю. Добре. Завтра буде видно, спробую. Бо в мене інших варіантів немає.
У всіх сніданок, і в мене зараз теж буде сніданок. На задньому фоні Ріна їсть, тому перепрошую за зайвий <laughs> шум. Е, якщо чесно, то я сьогодні хотіла з Ріною піти погуляти, зайти в Сімі і е, взяти собі хот-дога. Тому що в депресивний період, то зі мною давно знає, мені важко себе змусити поїсти, і мені треба шукати якесь інше харчування, таке, щоб я не типове для мене, для того, щоб мені захотілося це з'їсти. От, і там всі сосиски були е, ще такі, що їх треба чекати, поки вони приготуються, тому я така, ну добре, візьму щось таке, що вже є готове і вдома розігріти. Дивлюсь, є шаурма. Е, думаю, ну добре, попробуємо, як то буде. От, тому буду їсти шаурму.
Я її підсмажила, а не просто розігріла. Виглядає вона апетитно, але як на смак, не знаю.
Шаурма норм, але я от поїла, але задоволення від прийому їжі я не отримала. Я щось не знаю, чи я собі подобаюся, як я одягнулася, через те, що мені здається, що верх не відповідає низу, що я маю на увазі, що тут дуже всього багато, а тут наче ноги такі худенькі. Стиль називається «Головне тепло». Я вже приїхала, у мене ще п'ять хвилин до початку екскурсії, а я ще не прийшла на місце зустрічі, бо мені трохи важко йти через те, що я не звикла до такого взуття, і воно мені трішки незручне.
Зараз вже шоста вечора і розповідаю, що ж було. <laughs> Я була на екскурсії, і екскурсія дуже класна. Е, як завжди, все класно, все сподобалося, гуляли довго, хоча, знаєте що? Е,
Моє взуття, те, в якому я пішла, дуже-дуже незручне. Мені було некомфортно в ньому ходити. І дуже добре, що ми гуляли е, небагато. От, довго, але небагато. Е, була екскурсія лише двома вуличками, і вони не є дуже довгі. От, і просто ми дуже часто зупинялися, дуже багато розглядали, багато історій, е, багато всього цікавого. От, і це дуже було добре, тому що якби, е, знаєте, є такі екскурсії насичені, насичені тим, що ти постійно в русі, ти постійно ходиш, і ти находжуєш там тридцять тисяч кроків. То ця екскурсія була не така, і це дуже добре, тому що якби ми ходили багато, то мої ноги би завтра не ходили. Коли я поверталась з екскурсії, вже під кінець екскурсії, я відчувала, що мене болить голова. Ось, я думала, можливо, це просто через погоду, якось так, втома, не виспалась. Тому що чоловік до мене зранку запитався, на яку в тебе екскурсія. Тому що вчора я його попросила, щоб він мене розбудив, коли буде вставати сам. Він прокидається в шостій двадцять. Я поставила свій будильник на шосту тридцять, і от я проснулася в сьомій, і чоловік такий каже, то на яку в тебе екскурсія? Кажу, на одинадцяту. Він такий, ти що, прикалуєшся вставати в такій годині? А я, типу, кажу, я розумію, що я не встану зранку, і мені краще, щоб я відкладала будильник з шостої до сьомої, ніж з сьомої до восьмої, і просто потім би запізнювалася. Я просто це передбачаю, і я розумію, що я, наприклад, не, не можу встати, і мені треба більше часу для того, щоб прокинутись, то, звичайно, я свій будильник на раніше поставлю. От, і так, щоб в мене все добре вийшло. От, щоб я змогла спокійно собі погуляти з Ріїною, щоб вона випісялася, от, теж пов'язано з її сечокам'яною хворобою, от, і не поспішати, потім собі прийти, поїсти і нормально зібратися і поїхати. І в маршрутці я вже ледь доїхала маршруткою додому. Мені вже було недобре, мене нудило, мені здається, мене ще до того всього захитало. І взагалі я прийшла додому, і я просто передягнулася, закрила штори і лягла, тому що все, це була мігрень, і я просто не могла встати. Я просто лежала і все. Мені здається, мені здавалося, що я не спала, але потім я зрозуміла, що я поспала десь дві години, і зараз в мене головний біль пройшов, але нудота ще трішки присутня.
От якщо чесно, я, можна сказати, так трішки відпочила в цей час, в цих дві години, коли я лягла, мені, якщо чесно, оце розслабитись і от задрімати мені, я думаю, допомогло мурчання кота. Тому що вона лягла мені на поперек, і оця вібрація, і я почала на ній концентруватися, на цій вібрації, на тому муркотінні, і якось, знаєте, потрошки-потрошки я пішла в сон. І мені так добре було, тут мене Пруденс гріє, тут мене Ріїна гріє. Мені так добре стало, я оце, напевно, що задрімала від того і поспала, і дуже добре. Ви мої, мої, мої собаки-котяки, любімі собаки-котяки. Ви трошки мене лікуєте, да? Трошки мене підліковуєте, трошки забираєте мій стрес, да? Моя собачка любима. <laughs> А повертаючись до екскурсії, та екскурсія дуже класна була, і був одна кам'яниця, сама перша кам'яниця, в яку ми, ми потрапили. Це була така кам'яниця, ти заходиш і там просто розкіш, от чесно, розкіш. Там такі, як наче шпалери на стінах, зверху взагалі зоряне небо. Ну, також там є такі, як наче ієрогліфи, там нам гід розповідала, що там можна було прочитати гімн, але зараз там в процесі реставрації там загублені букви, і того там зараз виходить біліберда. <laughs> От. Але, ну, дуже класний будинок, дуже рада, що ми туди потрапили, і, ну, справді, там прям ти заходиш і такий ого! <laughs> От. І ось так от. Тож, якось так швидко пройшов день, навіть не помітила як. І зараз, принаймні, мені хоча б треба закинути в прання свою робочу форму. От, принаймні. Я вже сходила в душ, вмилася, почистила зуби зубною ниткою, з йоршиками. <laughs> Все як має бути. А зараз я хочу відкрити ось таку штуку. Це патчі для цих, для прищиків. І якщо чесно, я просто це бачила в інших людей, і я не знаю, чи на мені це спрацює.
От, чи ні. І я принаймні сподіваюся, що вони не зроблять гірше, через те, що в мене досить таки чутлива шкіра. Е, от, і схильна до висипань, схильна до реакцій. От, і тому м-м, будемо пробувати, чи взагалі щось цей. Боже, тут так написано таким маленьким, з моїм зором. А головне, е, <laughs> щоб ви розуміли, клінічне дослідження, в якому брали участь тільки сорок сім осіб. сорок сім осіб! Валідність зашкалює. Ну, або, може, я просто наговорюю, але... Ай. Схожі на, <laughs> на ті, на які я ліплю телефон до дзеркала. Ну, сюди, сюди я приліпила. Коротше, приліпила тут, тут і тут. Все, на очищену шкіру все три-вісім годин треба тримати. Ну, якраз на ніч поставлю. На. Вчора ввечері все перегралося, і тепер я не буду працювати два тижні практично без вихідних. Не треба вже піднім... піднімати, <laughs> підміняти колегу. От тому в мене зараз буде три дні вихідних і потім три робочих. І я така: клас! <laughs> Я ще не знімала ось ці вчорашні штуки, ці такі патчі для прищиків, і я думаю, з якого почати. Хочу з оцього почати, бо я бачу, що візуально е, змінилося колір, став більш світлий. Е, хто з вчора пам'ятає, там в мене була така червона кров'яниста е, штучка. Ой, як ще важко ді... А-а-а. Боляче. Ну, воно наче зменшилось. На камері так не скажеш, але наче зменшилось. Не знаю. Так, далі. Далі крутимо педалі. <laughs> Зараз. Так, тепер ось цю. Теж воно під цією, під цим патчем воно виглядає, як наче е, зменшилось це почервоніння, але, ну, зараз зніму, буде видно. Ну, наче зменшилось, не знаю, наче так. Важко оцінити, треба подивитися <clears throat> вчорашній вечір і сьогоднішній день. І оцей найбільш проблематичний прищик. Що тут вийшло? Не знаю, що тут вийшло.
А, все, з ним можна попрацювати і <laughs> витягнути з нього все погане. Сьогодні буде перший затест цього дощовика. <laughs> Я ще ні разу його не одягала, і чоловік теж, але на вулиці дуже сильний дощ, а з Ріною треба вийти погуляти, щоб вона зробила свої справи, тому я собі виглядаю дуже дивною, мені незручно, бо воно велике, але ну, буде видно. Знову ліфт, але тепер ми втрьох йдемо на вечірню прогулянку. Зранку я до вас не повернулася, не знаю, мені захотілося просто відпочивати, малювати картину і все. Щодо, боже, не пуховика, як його? Шо, чорне, що це? Як воно називається? Дощовика? Дощовик зручний, класний для прогулянки. Супер. Е, залишу посилання в описі до цього відео. Чоловік замовляв на AliExpress. Я не залишу посилання, тому що чоловік каже, що потім те посилання може бути недійсним, а потім, якщо ви зайдете поза посиланням, може писати упс, типу вибивати помилку, тому не буду <laughs> залишати. Я зробила йогу, сходила в душ, зробила вечірню рутину. Знову наліпила ось тут на прищ цю таку наліпку, тому що в мене тут в одному прищі два прища, ну вони просто так поруч. От один я сьогодні забрала, а інший от, от ще є. Подивимось, що воно дасть для цього прищика. І якщо чесно, щодо йоги, то мені прямо треба було з собою домовлятися, що Іра, тобі треба порухати своїм тілом, прогулянка – це добре, але ще щось потрібно зробити трішечки. Ой, тому що я сьогодні планувала, що я зроблю йогу, але я цілий день, насправді, торгувалася з собою. Типу, ну от зараз прийду з прогулянки і тоді, ну от помалюю і тоді, ну от подивлюся одну серію коду і тоді. І якось ось так все відкладала, відкладала, і мені треба було домовитись з собою, щоб хоч щось зробити. І я рада, що я це зробила, що я сходила в душ, зробила рутину. От, я молодець.
Сьогодні мені максимально не хотілося вставати з ліжка. У мене сьогодні дуже сильний емоційний занепад. Я взагалі, типу, якось не бачу сенсу в своїх діях, в тому, щоб вставати, в тому, щоб йти гуляти з собакою. Як ви знаєте, я зазвичай п'ю каву і дивлюсь якесь відео. От, і сьогодні вийшло відео однієї з моїх улюблених блогерес, і вона поїхала в Нью-Йорк на, е, на забіг. І знаєте, оці всі її такі позитивні емоції від міста, від того, що вона нарешті зробить той марафон, який вона хоче. От, і вона така: я приїхала, а тут жовті таксі, е, Нуева Йорк, типу, ось такі емоції. Я така думаю, чого ти кричиш? Ну та, ти приїхала в Нью-Йорк, і що тут такого? Типу, знаєте, ось, ось таке от в мене, наче зазвичай я можу розділити цю радість, ем, ці, ці, ці емоційне піднесення, е, от, і почерпнути з того якесь натхнення, теж настрій, то сьогодні це взагалі не так. Ніколи до чужої собаки не робіть будь-що не робіть, тому що ви можете отримати агресію у відповідь. Тільки що таке було? Ну, Ріна не агресувала, але мені навіть самі неприємно. Що за... Відверто кажучи, я сьогодні себе почуваю набагато, набагато, набагато гірше, ніж попередні всі дні. Я просто нічого не хочу. Взагалі, в мене сил нуль. На цьому я би хотіла завершити відео. Тому будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.